Якщо відеокарти майбутніх поколінь лише планують оснащувати інтерфейсом PCIe п'ять нуль, то S S D, обладнані ним уже з початку дві тисячі двадцять четвертого, активно наповнюють ринок. Щоправда, висока швидкість передачі даних супроводжується одним помітним недоліком – суттєвим нагріванням. І виробники намагаються вирішити цю проблему різними способами. Ви дивитеся оглядовий канал GECID крапка ком. Підписуйтеся. Яскравим прикладом того, як знизити температуру S S D без особливого збільшення його габаритів, є Lexar N M десять дев'яносто формату M два двадцять два вісімдесят. Нам до рук потрапила найдоступніша версія даного накопичувача об'ємом один терабайт, про яку ми й розповімо далі. А поки що специфікація. Накопичувач постачається у блістері і картонній коробці. Остання, у свою чергу, досить скупа на інформацію і спрямовує покупця на офіційний сайт виробника за подробицями. А в комплекті з даним пристроєм не передбачено жодних додаткових компонентів чи інструкцій. Сам твердотільник Lexar N M десять дев'яносто захований усередині чорного радіатора, тому помістити його всередині лептопа не вийде. З кожного боку охолоджувача є по два гвинти, які дозволяють заглянути всередину пристрою. А ще з цього S S D виходить кабель, що є дуже незвичним елементом для такого роду пристроїв. І ні, це не додаткове живлення накопичувача. З його допомогою активується R G B-підсвітка, яку можна синхронізувати з іншими компонентами системи. Крім того, посередині пристрою розташований радіальний вентилятор, використання якого і дозволило обійтися таким досить компактним охолоджувачем. На звороті S S D є наліпка з додатковою інформацією. Параметри живлення два ампера при три і три вольта вказують на те, що максимальне енергоспоживання становить шість і шість вата. А тепер відкрутимо кілька гвинтів і заглянемо всередину. Накопичувач по всій своїй довжині з обох боків контактує з радіатором за допомогою пари габаритних термопрокладок. Верхня частина радіатора також розбірна і складається з двох частин, скріплених ще парою гвинтів. На одній з них розташований вентилятор. Він живиться через A R G B-колодку, споживаючи при цьому максимум половину вата. Найцікавіше те, що вентилятор обладнаний адресною підсвіткою, яку можна синхронізувати з іншими компонентами системи. Тож при бажанні тепер можна зібрати комп'ютер з підсвічуванням усіх складових, від блока живлення до оперативної пам'яті та S S D, за винятком процесора, звісно.
Власне, сама друкована плата S S D має цілком звичні форми та розміри – вісімдесят на двадцять два на два і сорок п'ять міліметра. Під чорно-бронзовою наліпкою ховається контролер Phison і двадцять шість, який ми вже зустрічали в інших пристроях такого класу. Асистує йому буфер пам'яті ес кей Hynix стандарту ел пі ді ді ар чотири чотири тисячі двісті шістдесят шість об'ємом два гігабайта. А банки пам'яті представлені чипами Micron об'ємом по двісті п'ятдесят шість гігабайт. Всього таких елементів чотири, по два з кожного боку накопичувача. На жаль, тип пам'яті не вказаний. А ще на звороті є вільне місце для другого буфера пам'яті, яке очевидно задіяне у моделях більшого об'єму. Таких у модельному ряді дві – на два та чотири терабайта. До речі, їх швидкісні показники також дещо вище. У провіднику загальна ефективна ємність носія відображається як один терабайт або дев'ятсот тридцять один гібібайт, тобто один мільярд байт. Все, як і очікувалося. Що ж, а тепер час перейти до тестування. Для цієї цілі ми використали ось такий стенд. В бенчмарку ATTO Disk Benchmark при роботі з даними, що стискаються, ми отримали показники при читанні і записі на рівні до десяти вісімдесяти восьми та восьми дев'яносто двох сотих гігабайта на секунду відповідно. А в Crystal Disk Mark, який працює з нестискуваними даними, вдалося досягнути трішки вищих значень – одинадцять і сім та дев'ять гігабайт на секунду відповідно. Це навіть трішки перевищує заявлені швидкості. A S S S D Benchmark традиційно показує найнижчі результати – дев'ять гігабайт на секунду при читанні і вісім і шість при записі даних. В цілому ж твердотільний накопичувач Lexar N M десять дев'яносто отримав високу оцінку від різноманітних бенчмарків. У свою чергу, час доступу до пам'яті та завантаженість процесора під час тестування виявилися одними із найнижчих, що також тішить. Виробник зазначає наявність технології S L C кешування, що підтверджується тестом запису даних у AIDA шістдесят чотири. Так, близько тридцяти п'яти відсотків об'єму накопичувача заповнюється з максимальною швидкістю до восьми гігабайт на секунду, після чого вона падає до двох гігабайт на секунду. Але це ще не все. Після п'ятдесяти відсотків заповнення вільного простору швидкість запису зменшується до семисот мегабайт на секунду. Середній показник на всьому діапазоні становить три і три гігабайта на секунду. Окремої згадки тут заслуговує активна система охолодження. Вентилятор діаметром два сантиметри постійно обертається і створює низький рівень шуму. Проте через високу швидкість його звук легко розпізнається на фоні інших компонентів.
Тож у простої температура накопичувача згідно з внутрішнім датчиком, а також температура радіатора за даними лазерного термометра поступово піднімаються до сорока п'яти градусів. Після тридцяти хвилин безперервного лінійного запису температура S S D досягла шістдесяти дев'яти градусів, а радіатора – шістдесяти. Перше значення впритул наблизилося до граничних робочих показників, які становлять сімдесят градусів. При цьому рівень шуму став більш помітним. Тому, щоб накопичувач почував себе більш комфортно, бажано використовувати системний корпус із добре налагодженою вентиляцією. Завдяки використанню інтерфейсу PCIe п'ять нуль x чотири накопичувач Lexar N M десять дев'яносто об'ємом один терабайт здатний забезпечити дуже високі швидкісні показники – до одинадцяти і семи гігабайт на секунду при читанні і до дев'яти при записі даних. Більше того, завдяки технології S L C кешування запис перших тридцяти п'яти відсотків простору відбувається на максимальній швидкості, тоді як середня швидкість безперервного запису склала значні три і три гігабайта на секунду. Зрозуміло, що така висока продуктивність супроводжується помітним нагріванням. Так, після тридцятихвилинного запису температура S S D досягла шістдесяти дев'яти градусів, у той час як робочий діапазон обмежений позначкою сімдесят. Тож продуктивності невеличкого вентилятора в такому режимі вистачає майже впритул. З іншого ж боку, в реальних сценаріях такі тривалі навантаження малоймовірні, а робота пропелера тут налаштована таким чином, щоб не тривожити слух користувача. Крім того, Lexar N M десять дев'яносто має приємний гарантійний термін п'ять років, а також обладнаний R G B підсвіткою з можливістю синхронізації. Останній факт сподобається любителям яскравих кольорів у системнику. Тож для дійсно продуктивних систем у прозорих корпусах це цікавий варіант. Згодні? Тоді напишіть про це у коментарях і не забувайте підтримувати нас вподобайкою та підпискою. До зустрічі! Все буде Україна!